Спочатку було слово. Слово депутатів міської ради першого демократичного скликання про те, що не місце пам'ятнику тоталітарного часу на Майдані Незалежності України. Новий час поставив перед художниками Хмельницького нові завдання. Отож був конкурс на кращий проєкт скульптурної композиції, яка мала б стояти на місці колишнього пам'ятника Леніну, від якого залишилася лише основа – чорний квадрат.
Почалося з того, що там проводили декілька конкурсів на цю площу. І в ітогі жодний з проєктів не був прийнятий. І в кінці кінців сталося так, що мер Чекман покійний запропонував нам, нашій родині, тоді була ще Люда жива, і я, Богдан, щоб зробили якусь пропозицію. Ну і ця пропозиція затягнулася на півтора року. Півтора року пішло на те, щоб зробити ескіз, сформувати саму концепцію. Мислилось таким чином, що це будуть пісні Поділля. І коли почали ми глибше працювати над цією темою, всередину цієї композиції лягло сонце, як старий герб Поділля. І сонце взагалі для всіх є символом світла, миру, надії. Без сонця ми собі не мислимо життя. І потім ті елементи, які там з'явились, це калина, це бандури, це фігури, як пісні летять в просторі. Вони не заземлені, вони не реалістичні, вони є символи, символи пісень. І віра, надія, любов.
Символи пісень – це лелеки, так?
Лелека – це якби втілення самої пісні, бо пісня летить, вона не може бути мертва, вона не може лежати. І оцей рух, шелест цих крил, промені сонця, Самі фігури в національних костюмах і бандури, і звуки цих бандур, там з'явився потім з того боку кобзар. Бо трактують завжди всі скульптури, якби мають тільки фас, а спина завжди не визначена. Тобто там, от як пам'ятник Шевченка у нас в парку, тут є обличчя, а ззаді нема нічого, тобто кусок глиби. А наша задача була така: зв'язати простір площі цієї, знайти масштаб і створити таку річ, яка була б контрастна по формі до решти будівель. Бо у нас, ви знаєте, яка архітектура, така стандартна совдеповська архітектура. І хотіла, щоб щось було живе. Тому, коли ми дивимося профіль на цю скульптуру, ми бачимо дерево. Дерево, яке хитається під вітром, з якого вилітають птахи. Це символ життя. Якщо ми дивимося фас, то це сонце. І в променях цього сонця звучить музика, калина, як вінок, обнімає це гало сонця. Коло. Коло – це теж є символ. Це єдина родина, єдина нація, єдина пісня, єдина мова. Символ єднання всіх. Розмір цієї скульптури потребував доброго приміщення. Таке приміщення було тільки в комбінаті «Художник» на той час. 2001 рік.
Час бездіяльності попередніх хмельницьких міських влад тягнувся довго і повільно. Рішення про спорудження композиції не приймалося. Лише нинішнього року, в переддень 20-літнього ювілею незалежності України, владна команда Хмельниччини на чолі з губернатором Василем Ядухою вирішили реалізувати задумане ще 10 років тому тодішніми депутатами Хмельницької міської та обласної рад. Кошти на виконання робіт по встановленню скульптурної композиції «Віра, надія, любов» збирали усією громадою, благодійні внески від організацій та мешканців міста і області, із обласного та міського бюджетів.
Між прочим, в дочки день народження 25 років, а тут вийшла така робота, ну це таке. Ну, це буде пам'ять для неї, для онука.
То це буде пам'ятно.
Люди на висоті працюють, треба бути обережними. Ну, я думаю, що все буде добре. Це буде для Хмельниччини гарний подарунок.
Дуже складна робота, жодної такої не було. І матеріал новий, і сроки маленькі, хоча 10 років роботи. І все в один момент досить важко. Але думаю, що буде дуже цікава річ і Для Хмельницького та і для України, думаю, це буде дуже добре.
Ну, я бачу, ви сьогодні весь час там разом з людьми, які монтують. Як люди розуміють завдання, відчувають саме ці елементи, як їх треба стикувати?
Це прекрасні спеціалісти, дуже нормальні і порядні люди. Їм подобається ця робота і день і ніч вкалують. Велика подяка і шана.
Головні ці роботи, які пов'язані з композицією, з цим скульптурою, безпосередньо це київські люди з заводу «Ленінська кузня», там є дочірнє підприємство «Металургія». Це в основному скульптори працюють. І тому вони ну, віддані своїй справі. І ту грязну роботу, яку вони робили в Києві, в умовах таких складних, вони фанати. І зараз вони в Хмельницькому тут лишніх питань не задають. Це бригада київська. Але тут є люди і будзамовника, які теж розуміють питання, розуміють відповідальність.
Композиція складається з багатьох фрагментів. Ми бачимо, що тут десь півтора десятки зараз лежить.
Їх спочатку, коли порізали гіпсову композицію для переводу в цей композитні матеріали нові, то було 185 частин. Зараз привезли їх 18 сьогодні. Зараз завтра привезуть ще дві скульптури і крила до айстів. От, то це складна композиція, але вона і цікава. Аналогів її немає, і хмельничани повинні зрозуміти, десь і різні думки, потрібні чи не потрібні. І хотів б сказати головне за економіку. Якщо нічого не вкладати в щось, то і не буде грошей. Якщо, наприклад, оце авторське право дадуть облвиконкому і міськвиконкому, і робити оці всі сувеніри, яких от маса пропозицій, сорочки з цим символом, це символ міста. І якщо перевести в гроші, зібрали там 3 мільйона, можна за 5 років 30 заробити, щоб хмельничани знали, така робота проводиться.
Скульптура буде окрасою не тільки міста, а взагалі нашої області, і, можливо, і всієї України. То, що аналогів ні в Україні, як кажуть спеціалісти, що і в Європі її немає. І завдяки людям вона буде споруджена.
Монтаж скульптурної композиції ведуть справжні майстри, знані київські художники.
Я доволі давній знайомий Мазура, і мене в якийсь час запросили прийняти участь у встановленні цього пам'ятника. Ну, десь все літо я цим займаюся. Так от.
Ну, робота тут дуже різнопланова, дуже непроста. Хоч спочатку думали і керівництво міста і області, і люди, що за 3 дні можна буде змонтувати. А тут бачимо, що вже місяць, більше місяця, правда, робота дуже, дуже непроста.
Ну, це робота з мармуром, крім того, матеріал новий, тому все дуже непросто. Прямо на площадці, прямо з ходу приходиться приймати рішення, дуже багато чого поправляти, дуже багато має значення освітлення, тому роботи дуже багато.
Ну, люди, які працюють, спеціалісти, тут же ж і хмельничани, і кияни, так же ж?
Да, і з Києва, і з Хмельницького працюють дві бригади зараз. Люди дуже фахово працюють.
У вас немає таких претензій серйозних до виконання робіт кимось із них?
Ну, про претензії тут не може йти мова. Якщо щось десь не вийшло з першого разу, переробляємо, робимо друге, третє. Таким чином доводимо роботу до кондиції. Ну, робота зараз наближається до свого завершення. Тому дуже важко за нею слідкувати, вона вся прикрита лісами, приходиться з одного, з другого, з третього міста її розглядати. А щоб коли вже розкриється робота, щоб не пішли, ну, помилок, щоб не було помітно. Тому, ну, а що, інших таких яких сроки, дійсно сроки. Ми, скульптори, хотіли б, щоб сроки були трохи збільшені.
Ну, да.
Тому що хочеться її довести зовсім уже до кондиції.
Цей матеріал, з якого виготовлена ця композиція, це що, штучний мармур, да?
Це є штучний мармур, да. Це композитна смола, яка складає приблизно 20%, а 80% іде мармурова крошка.
Основа цієї скульптурної композиції – витончені і граціозні постаті трьох давніх українських берегинь – віри, надії, любові. Тріада розміщується на великому колі, яке символізує вічне, нерозривне коло буття і спадкоємності поколінь. Над ним фігури лелек, яких українці вважають священними птахами за їхню вірність рідній землі. Кетяги калини, грона винограду – символи родючості і єдності, рушники, якими споконвіку українські матері благословляють своїх дітей. На зворотньому боці композиції – кобзар з кобзою, виразник дум і надій українського народу. В центрі кола – сонце, що сходить, основа древнього і нинішнього герба Поділля.
Пане Вікторе, рівно десь 20 років назад, ну 21, ви отут, на цьому місці, провели не одну ніч, не один день, голодуючи, виборюючи незалежність України. Сьогодні, ну, це не пам'ятник цій події, цим людям, які тут страждали за Україну. Але це чудове місце і чудова скульптурна композиція, якою, я бачу, і ви пишаєтесь.
Я вважаю, що ця скульптура – це явище планетарного значення. Вона зразу піднімає наше місто, і я переконаний, що стане мекою туристичною і війде у всі каталоги світові. Це скульптура, перш за все, не скульптура не державі, як такі, а це наша нація, нація українців. Ми вибороли свою незалежність, і це як відзначення нашого 20-річчя. Тому я вважаю, це подія прекрасна, символічна, і ми, врешті-решт, того варті, що до нас так Господь сподобив і на державність, і на незалежність, і на такий шедевр.
Більше місяця тривали роботи з монтажу скульптурної композиції по доведенню її до завершального готового вигляду. І ось вона, готова уже без рештувань, як кажуть, в усій своїй красі.
22 вересня. Річниця народження області. Урочистості на Майдані Незалежності України в місті Хмельницькому.
Шановні учасники зібрання, радий, що нас так багато. І я переконаний, що нас буде ще більше на другий рік, на третій. Радий в тому, що ми живемо за принципами, що під лежачий камінь вода не тече. Радий тому, що в нас в житті панує віра, надія і любов. Бо без віри ніколи не буде сильної влади, без надії ніколи не буде майбутнього, і без любові ніколи не буде задоволення. А тому я думаю, що ці символи назавжди поєднають Подільський край. І ми обов'язково зробимо все для того, щоб наша Хмельниччина в поступальному розвитку була найкращим регіоном нашої держави.
Від сьогодні і назавжди з нами віра, надія, любов.
Якщо ця робота викликає такі протилежні думки або викликає таку бурю емоцій у деяких невеликої групи, я б так сказав, стабільно, ця група стабільно переслідує не мене, а переслідує, мені здається, одну ціль. На цій землі не повинно бути нічого. Це повинна бути пустиня і руйнація. Вони приводять аргументи такі. Навіщо нам робити якісь гарні речі? І краще ми зробимо дороги. Але одні люди дивляться в небо і в майбутнє, а другі дивляться собі під ноги. Нація завжди виживає тоді, коли вона творить щось прекрасне. Наскільки нам удалося зробити це, наскільки нам вдалося втілити ту думку світлу, яку ми задумали втілити, це буде судити майбутнє покоління. Про це будуть говорити.
Справа в тому, що ця робота не несе агресії, вона несе тільки добро. І вона орієнтована на конкретний народ, і на конкретну країну, і на конкретне місце. Це Поділля, розумієте? Чомусь така нерозумілість чи зарозумілість, навпаки, людей, ну, окремих людей, вона шкодить самому процесу. Якщо ми не будемо підмітати, якщо ми не будемо прибирати, якщо ми не будемо будувати, якщо ми не будемо стати, не будемо творити, то нас не буде існувати. Нас не буде просто. Ми не будемо ні як народ, ні як нація, ні як люди. Бо є якісь цінності, які вищі за матеріальні цінності. В кінці кінців на цих нематеріальних цінностях і будується суспільство. В цій роботі абсолютно визначена ціль. Ми діти своєї землі, ми діти сонця, ми хочемо співати свої пісні, ми хочемо робити добробут, і ми хочемо, щоб наша земля була прекрасна. От ідея цієї роботи.